Вони врізані.
Та я бачу, що вони під чимось. Ви всі під чимось, да?
Та яке? І чим?
Не знаю. А куди, а куди ви їхали взагалі?
Катались?
Просто катались?
Да.
Це так виходить.
Навіть мати це не смішно, з типом може щось статись.
Хто сміється?
Власник,
Ми що, сміялися?
власник батько, син взяв машину, а ти передав руля вообще другу своєму.
Ні, реально не смішно.
Да.
І не ти не маєш прав, і не він не має прав. А хтось з вас має права?
Ні, немає. Ні.
Ні. Нормально.
Тріпані від тої, від таких.
А на кого складають протокол, типу на друга, якому є вісімнадцять років?
І що, кого зачіпають?
Та тут взагалі якась кінокомедія. Коротше, типа, пацан взяв машину в батька. Нібито передав, ну там машину, передав, передав руля у цьому своєму другу, теж без прав, і він не має прав.
Ну, коротше, а що, є?